Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ж ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, ненькою стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалися гори. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.